Під водою розгортається чарівний світ, де морський коник, ніби казковий вершник серед водоростей і коралів. Маленький і витончений, він пливе вертикально, виблискуючи своїми золотавими й блакитними відтінками. Його гнучкий хвіст обвиває водорості, мов руки мандрівника, що шукає опору. Морські коники – справжні майстри маскування. Їхнє тіло прикрашене хитромудрими вигинами і виступами, що дозволяють їм зливатися з кораловими рифами. Тут, у водному царстві, вони ведуть тихе життя, повільно ковзаючи між тендітними анемонами і мерехтливими рибками. Та найяскравіше в морських кониках – це їхній танець. Пари переплітаються хвостиками, ніжно торкаючись одне одного, ніби закохані у водному балеті. Самець носить потомство, приховуючи його в спеціальній сумці на животі, поки малята не будуть готові самостійно пізнавати океан. Світ морського коника – це гармонія, витонченість і загадка. Він ніби створений для того, щоб нагадати про магію підводного царства.